Тепер я надаю слово представнику Сполученого Королівства.
Дякую, пане президенте. І я хотів би подякувати заступникам генерального секретаря Єнсі та місії за ваші інформативні брифінги сьогодні. Колеги, світ об'єднався навколо заклику президента Трампа до негайного та безумовного припинення вогню. Україна погодилася, і ми знову сьогодні підтримуємо цей заклик. Проте тиждень за тижнем, ніч за ніччю ми бачимо, як кількість російських атак зростає. Червень став найсмертоноснішим місяцем, а липень, схоже, буде ще трагічнішим. Це знецінює дипломатію, яку Росія нібито підтримує, а наслідки для народу України стають ще більш руйнівними. За 5 ночей, з 18 по 23 липня, Росія випустила понад 980 дронів і 59 ракет по українських містах, убивши 20 мирних жителів і поранивши ще 216. Лише за кілька днів до цього було встановлено рекорд. За одну добу по Україні випустили 728 дронів дальньої дії. Від початку вторгнення загинуло понад 13 500 мирних жителів, а ще понад 34 тисячі отримали поранення. Серед них понад 200 дітей, які були вбиті або поранені лише з березня. Ми не можемо дозволити собі звикнути до цих цифр. За кожним російським ударом стоїть людина, родина, громада, чиє життя було зруйноване жорстоким військовим вторгненням Росії. Сім'я Шигидів – одна з таких родин. 5 червня, коли український пожежник прибув на місце російського обстрілу в Чернігові, він дізнався, що його дружина, донька та онук загинули. Його онукові був лише рік. Три покоління, втрачені через холоднокровну російську жорстокість за одну ніч. Це не поодинокий випадок. Родини, подібні до Шигидів, розриваються по всій Україні, і так відбувається з лютого 2022 року.
Росія має чітке і беззаперечне зобов'язання дотримуватися статуту ООН. Росія також зобов'язана поважати Женевські конвенції та захищати цивільне населення відповідно до міжнародного гуманітарного права. Жодного виправдання такій жорстокій агресії не існує. Реальність очевидна. Україна, країна, в яку незаконно вторглася Росія, продовжує демонструвати свою відданість миру. Але президент Путін обирає війну. Він уникає дипломатичних зусиль, які щиро спрямовані на припинення цього жаху, створеного ним самим. Жодної неоднозначності щодо подальших дій немає. Настав час Росії припинити ухилятися і погодитися на негайне та безумовне припинення вогню як перший крок до справедливого і тривалого миру. Дякую вам.
Дякую представнику Сполученого Королівства за їхню заяву. Тепер надаю слово представнику Гаяни.
Дякую, пане президенте, за скликання сьогоднішнього засідання. Я також хотів би подякувати заступникам генерального секретаря пані Єнсі та пану Місі за надану інформацію та їхню роботу. За 33 дні, що минули з часу нашої останньої зустрічі з цього питання, ситуація на місцях значно погіршилася. Продовження інтенсивних бойових дій у кількох регіонах і посилення атак на цивільну інфраструктуру і надалі руйнують життя мирних жителів і спричиняють переміщення населення в Україні. Тим часом ядерна безпека та захищеність залишаються під загрозою. МАГАТЕ повідомило вчора, що їхня команда на Запорізькій атомній електростанції майже щодня чує обстріли, вибухи та стрілянину. На початку цього місяця навчальний центр на території станції став мішенню для атаки дрона, внаслідок чого було пошкоджено дах. Гаяна засуджує постійні атаки на атомні електростанції або поблизу них, враховуючи ризик серйозної та невибіркової шкоди, яку це може спричинити. Ми закликаємо сторони конфлікту виключити такі плани зі своїх військових стратегій. Пане президенте, ми послідовно підтверджуємо повагу до цілей і принципів Статуту Організації Об'єднаних Націй, а також до територіальної цілісності та суверенітету України. Так само ми послідовно закликаємо до мирного завершення цієї війни.
Ми вітаємо переговори, що відбулися в Стамбулі, і приєднуємося до інших членів Ради, вітаючи нещодавню домовленість про черговий обмін військовополоненими. Проте ми відзначаємо, що ці періоди прогресу і надалі перериваються посиленими атаками та загостренням риторики. Ми закликаємо сторони забезпечити збереження прогресу, надаючи пріоритет захисту цивільного населення, виконанню своїх міжнародно-правових зобов'язань і, зрештою, досягненню мирного та остаточного завершення цієї війни. Гаяна вважає, що з моменту ухвалення резолюції 2774 5 місяців тому було втрачено багато можливостей. Ця резолюція, хоч і не ідеальна, стала першим проблиском надії з початку цього конфлікту. 5 місяців по тому здається, що головними перешкодами на шляху до миру залишаються відсутність твердого політичного волевиявлення та небажання йти на компроміс і знаходити спільну мову. Тим часом кількість загиблих серед цивільного населення продовжує зростати, а ще більше життів руйнується та ставиться на паузу. Ми закликаємо сторони діяти добросовісно та покласти край стражданням мільйонів чоловіків, жінок і дітей. Це стосується й тих, хто був змушений покинути свої домівки, і тих, хто оплакує втрату близьких як в Україні, так і в Росії. Гаяна ще раз наполегливо закликає Російську Федерацію негайно вивести свої військові сили з міжнародно визнаної території України та виконати свої зобов'язання відповідно до міжнародного гуманітарного права, забезпечивши безперешкодний гуманітарний доступ до тих, хто цього потребує на тимчасово окупованих територіях. Пане президенте, колеги, я впевнений, що може виникнути спокуса уявити, ніби одна зі сторін вийде переможцем із цього конфлікту. Однак, при майже 50 тисяч зареєстрованих жертв серед цивільного населення та безпрецедентній гуманітарній кризі, у цій війні не буде переможців. Хоча зруйновані будівлі можна відновити, втрачені життя не повернути, а завдані поранення не стерти. Але одне залишається незмінним – заклик до миру завжди актуальний, і обрати мир ніколи не пізно. Час відповісти на цей заклик і обрати мир настав саме зараз. Дякую вам.
Дякую представнику Гаяни за заяву. Тепер я надаю слово представнику Сполучених Штатів.
Дякую, пане президенте. Дякую також заступнику генерального секретаря Мирославу Єнці та заступниці генерального секретаря Джойс Масуї за ваші брифінги і вітаю представника України.
Відтоді, як ця Рада ухвалила резолюцію, що закликає до якнайшвидшого завершення війни та наполягає на встановленні тривалого миру між Російською Федерацією та Україною, минуло вже понад 100 днів. Відтоді відбулися певні позитивні зрушення. Резолюція Ради безпеки ООН 2774 відкрила шлях для технічних переговорів у Саудівській Аравії та двосторонніх переговорів у Стамбулі, що призвело до повернення тисяч військовополонених. Але досягнутий прогрес значно менший, ніж того вимагає ситуація. Ігноруючи заклик цієї Ради до тривалого миру, викладений у резолюції 2774, Росія продовжує вбивати українських мирних жителів. Російські дрони та ракети вражають школи, дитячі майданчики, житлові будинки та будинки для літніх людей. Росія відправила тисячі військових з КНДР на передову та кинула десятки тисяч російських солдатів на смерть на полі бою лише заради незначного просування вперед. Пане президенте, колеги, війна, вбивства та руйнування мають припинитися. Як неодноразово заявляв президент Трамп, цьому конфлікту не існує військового вирішення. 14 липня президент Сполучених Штатів попередив президента Росії Путіна, що той має погодитися на мирну угоду протягом 50 днів. І якщо Росія не погодиться в цей термін припинити атаки, Сполучені Штати готові вжити подальших заходів. Крім того, ми знову закликаємо всі країни, включаючи Китай, припинити експорт до Росії товарів подвійного призначення, які зміцнюють російську військово-промислову базу та дозволяють здійснювати атаки дронами і ракетами проти України. Заява Пекіна про запровадження жорсткого експортного контролю за товарами подвійного призначення не витримує критики, якщо врахувати щоденне виявлення китайських комплектуючих у дронах, зброї та техніці, які Росія використовує проти України. Пане президенте, зараз настав час для всіх держав-членів ООН зробити свій внесок у припинення цієї війни. Дякую вам.
Дякую представнику Сполучених Штатів за цю заяву. Тепер я надаю слово представнику Сомалі.
Пане президенте, хочу висловити вдячність пану Єнці та пану Масуї за їхній брифінг. Моя делегація залишається глибоко стурбованою подальшим погіршенням гуманітарної та безпекової ситуації в Україні. Останні події лише підкреслюють нагальність і